Не підвищення, а додаткова виплата. З 1 січня 2025 року всім працівникам педагогічної освіти будуть виплачуватися гроші в розмірі 1300 гривень. Надбавка стосуватиметься не лише вчителів, а й психологів, керівників гуртків та вихователів груп подовженого дня.
Тому що на сьогоднішній день вчителі отримують невеликі кошти, і таким чином держава стимулює роботу тих, хто вчить нашу молодь.
За інформацією МОН, процес надання надбавок буде відбуватися в два етапи. Як зазначив перший заступник голови Рівненської облдержадміністрації Сергій Подолін, стаж роботи не впливатиме на призначення виплат.
З 1 січня по 1 вересня це буде 1000 гривень, нарахування 1300 гривень, а вже з 1 вересня 2025 року до кінця року ця сума виросте до 2000, з нарахуванням 2600. І доплата буде проводитися до року, в якому закінчиться військовий стан.
Ми ж вирішили поцікавитися, що думають освітяни на Рівненщині з приводу надбавок. Директор академічного ліцею «Престиж» каже, перш за все варто впорядкувати тарифну сітку.
Адже на сьогоднішній день тарифний оклад молодого педагога становить 6396 гривень. Ну, давайте відрахуємо всі виплати, що людина отримає на руки. Тим більше таку саму заробітну плату отримує технічний працівник. Тобто зрівняли, так як було, пам'ятаєте, в минулі роки, зрівняли педагогів і маємо на сьогодні таку проблему.
На думку вчителя української мови та літератури Олени Зайвої, дана сума надбавки до зарплати не зможе закрити базові потреби кожного освітянина та сплатити комунальні послуги.
На превеликий жаль, мою думку, я думаю, поділяють більшість освітян, ця сума не закриє ті інфляційні процеси, які відбуваються в державі. Хотілося б, щоб сума була значно більшою. Але всі ми розуміємо, що триває війна. Фактично всі бюджетні видатки йдуть на військову сферу, і для освіти принаймні 1300 гривнів – це теж кожному педагогові, особливо який має низький тарифний розряд, це теж буде певна допомога.
Загалом на 2025 рік у державі вже заклали кошти на цю програму. Передбачали 12 мільярдів гривень для майже півмільйона шкільних працівників. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.